Відео з моєї майстерні. Сьогодні на огляді портативний бездротовий інструмент, що працює на зрідженому газі, пропан-бутан. А це газовий паяльник, компактний помічник, який виручає там, де немає доступу до електричної мережі. Використовую його вже понад 2 роки, можу сказати, що іноді це незмінна річ, він легенький, важить 63 грам приблизно, займає мінімум місця в моєму робочому інструментальному наборі. Користі приносить чимало, часто допомагає приєднати світлодіодну стрічку, припаяти проводи чи провести якісь інші ремонтні роботи. Ось таку справу часто допомагає припаяти. І, до речі, завдяки змінній насадці, ось так виглядає вона, його можна використовувати як міні-пальник для якихось дрібних робіт, когось прогріву, часто це дрібні термоусадочні трубки, ось такі, щоб прогріти, щоб посадити на провід. І тепер скажу, чим він зручний у повсякденній роботі. Перше, це автономність, не потребує електромережі, забезпечує повну мобільність і роботу в будь-яких умовах. Друге, це швидкий нагрів, велика його перевага. Бачимо, як вона швидко прогрівається, буквально кілька секунд і можна паяти. Жало швидко тут розігрівається завдяки згорянню газу у спеціальній камері. Там каталітична насадка, і вона так працює. Тут немає відкритого полум'я, як бачимо. Газ згоряє у такій сіточці. Це, звичайно, потужність тут регулюється. Тепер третє. Універсальність. Паяльник працює як паяльник, так і міні-пальник для якогось локального нагріву. Зараз це продемонструю. Ось так воно працює. Бачимо таке сильне полум'я. Потужність тут також регулюється. І бачимо, воно працює. Ось так він виглядає з такою насадкою. Якісь провести ремонтні роботи, прогріти якісь локально. Досить. Бачимо, воно все працює. Тепер простота, надійність, заправляється так само легко, як звичайна газова запальничка. Ось такі балони продаються скрізь. І воно легко тако заправляється. Сюди. Тепер скажу, за 2 роки жодних поломок. Напевно, в цій конструкції нічому ламатись, тож воно таки досить надійний. Всім рекомендую, хто займається якимись такими пайкою, щоб Ось ці так виглядають з цими проводами. Потрібно це приєднати, трошки почекати, поки вона нагріється. А тут буквально запалив, кілька секунд і вже можна паяти. Дуже швидко нагрівається, часто і вдома його використовую, коли потрібно недовгий час провести якісь ремонтні роботи.